Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі. Так, і сьогодні до вашої уваги е, так, розглянемо такий сувенір. Е, Так, е, сімдесят років УПА. Е, Сувенір е, двадцять гривень. Так, ну так, подивимося. На даному сувенірі так зображено, е, це у нас Ярослав Стецько, військовий е, політичний діяч. Так, і тут бачимо сто років з дня народження. Так, ну ось такий сувенірчик. Зображено Ярослава Стецька. Також є так печатка Українська повстанча армія. Так, підпис Степана Бандери, по-моєму, так. Пише Бандера, якщо я не, ошиб... не, не помиляюся. Ну, ну, ось такий сувенірчик. Так, маю таких п'ять штучок. Так, ну, на зворотній стороні сувеніра в нас е, це, це пам'ятник Ярославу Стецьку. Так, в місті Тернопіль. Ну, ось так. Тобто фотографія пам'ятника в місті Тернопіль. Також, ну, видно, тут є серія, номер банкноти. Надрукована була в Луцьку у дві тисячі дванадцятому році. <clears throat> Так, ну, до речі, в даному сувенірі це, ну, це можна так сказати, фальшивка. Тут не, немає, немає водяного знаку. Напишіть в коментарях, чи подобаються вам такі сувеніри. Якщо подобаються, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Я вам хотів показати ось такий сувенір двадцять гривень. Ярослав Стецько. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всім бажаю мирного дня.